Війна триває, а частина захисників та захисниць ще досі перебувають на фронті. Їхні родичі б'ють на сполох, вимагаючи чітких термінів служби. Тим часом Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію, із якого вилучила норми про демобілізацію. Її передбачать у новому законопроєкті. Тим часом ми вийшли на вулиці Києва, щоб запитати у киян, що вони думають про демобілізацію та кого треба демобілізувати першим: тих захисників, які перебувають в окопах 18 місяців, або тих, хто перебуває у окопі 36 місяців.
Всіх треба демобілізувати, тому що таких, як я, дуже багато, я теж служив.
Мабуть, не всіх.
А чому не всіх?
Ну, тому що треба підготовка. У тих є вже опит, як кажуть, вони повинні навчити гарно всіх, що прийдуть на зміну. Тому хтось повинен піти, а хтось повинен і залишитися, щоб навчити молодих або нових, хто прийде.
Ну, люди ж повинні якось відпочивати. То хоч би і відпустку якусь їм давали. Ну, це якось, ну, неправильно, коли люди, які пішли там спочатку воювати, їм не дають жодного дня, щоб вони відпочили.
А скажіть, кого першим треба демобілізувати? Тих, хто 18 місяців, або тих, хто 36 місяців на фронті перебуває?
Мені здається, ті, що 36. Ну, хоч би я розумію, що вони вже мають якийсь опит, і вони знають, як йому воювати треба. Але люди повинні відпочивати хоч трохи.
Як вважаєте, вдасться нам таке зробити, чи таки поки не готові ще до цього?
Думаю, що керівництво не готове до цього, тому що брати зараз молодь, їх треба ще вчити, а це все час.
Конечно, надо. У меня он племянник, вот только вчера приехал с фронта. Третий раз уже ихнюю бригаду разбивают, перекомплектовывают. Хлопцы уже устали, в СЗЧ уходят очень многие. Ребята не выдерживают просто. Год от силы выдерживают, а дальше уже все. Постоянное убийство, смерти. Куда же так?
А скажіть, будь ласка, кого першими треба демобілізовувати? Тих, що 18 або 36 місяців на фронті?
Ну, я считаю, что, во-первых, им отдых нужен, а не такое, как их пускают вот на 7 дней, 10 дней. Это разве отдых? Для ребят, у которых психика нарушена полностью. Вы же видите, какие они все бедные, несчастные, побитые ребята. Это надо что-то с ними, конечно, хотя бы отпуск нормальный, а не так их в отпуск отпускают, а за то, что он тут день в отпуска, с него там 1000 снимают. И это ж со всех так. Это что, порядок?
Думаю, що не треба.
Не треба? А чому?
Вже всіх, кого могли, вже позабирали. Осталися з депутатів треба демобілізувати. Отам у їх сини скрізь увілюють, а остальні громадяни вже всі пішли, хто могли.
У мене багато друзів, які <clears throat> досі служать срочкою, ну і немає демобілізації, сидять уже по 2 роки.
А скажіть, ви самі готові були б мобілізуватись?
Ну, думаю, так. В певний момент, думаю, готовий був би.
А скажіть, на вашу думку, кого першого треба демобілізувати? Тих, хто сидить 18 місяців в окопі, чи тих, хто 36 вже?
Мені здається, ну, ті, хто більше сидять в окопі, тих треба в першу чергу мобілізувати. Ой, демобілізувати.
А як ви взагалі вважаєте, а чи реально у нас буде це втілити, чи таки ні?
Ну, я думаю, <laughs> з нашими умовами це нереально, тому що людей все одно буде не вистачати. Думаю, ну, я не вірю, що так зразу всіх можна демобілізувати.
Я військовий, зараз проходжу ВЛК і хочу сказати, що дуже потрібно, тому що військові дуже втомлюються і немає нікого. Багато людей наша держава закрила, військовослужбовці, які самі добровільно пішли, як я, сидять по тюрмам. Вони пішли воювати для чого? Для того, щоб сидіти в тюрму. Сьогодні вони охороняють.
Роками не бачивши родину, це дуже погано.
Так. Це є демобілізація, це те ж саме, що деморалізація. Аналогічно. І цього треба, нема кому вже воювати. Всі вже, який відсоток остався від... Дуже малий.
А скажіть, чи у нас вдасться здійснити демобілізацію, чи ні, на вашу думку?
З нашим новим урядом, який прийшов Сирським, навряд чи.
Навряд чи.
Це Росія, це все орки, це все русня, яка заполонила. Треба починати з президента. З, як кажуть, батька країни, з голови. А тоді вже буде і всі частини тіла так і будуть робити, як голова.
Рішення приймає взагалі президент і міністр оборони, але, ну, я не можу так сказати.
Мгм. Скажіть, а кого першим треба було б демобілізувати? Тих, хто 18 місяців на фронті, або тих, хто 36? Суто ваша думка.
Ну, 36, мені здається. Вони мають більше досвіду, військової підготовки та іншого.
А вдасться у нас взагалі втілити демобілізацію чи ні найближчим часом?
Не знаю.